Где-то вот так вот, не, не сильно длинные.
Як ви вже зрозуміли з початку відео, ми будемо вкорочувати довжину, бо ці нігті добре так відросли, тому що ми їх робили двадцять шостого березня, а повторну корекцію робимо тринадцятого травня. Але не дивлячись на такий проміжок часу, нігті добре відносились. Немає ні сколів, ні відшарувань, і, до речі, втирка також добре себе повела, але ми враховуємо те, що ці руки кожен день працюють на кухні в ресторані. До речі, тут я використовувала гель від Easy, напевно, останнім часом ці гелі мені дуже сильно попали в душу, бо вони не рідкі, не густі, комфортна консистенція, швидко вирівнюються і взагалі їми дуже зручно працювати. Ну і, звісно, моїм клієнтам дуже подобаються відтінки цих гелів. Як ви вже чули раніше, сьогодні ми будемо прибирати довжину та спробуємо зробити доволі популярний дизайн, який облетів весь Pinterest та Instagram. Але спочатку стандартна підготовка нігтєвої пластини до наступного покриття. Звісно, робимо зняття, механічну, хімічну підготовку, комбі-манікюр. Прибирати довжину я буду вже після того, як укріплю бокові стінки нігтя. Бо повністю відновлювати архітектуру в цей раз я не бачу сенсу, бо це я робила в минулий раз. І так як з минулого разу у мене залишився матеріал на вільному краї, тобто вільний край повторно не потрібно укріплювати, мені потрібно лише зараз працювати у техніці бортики, тому що зараз лише потрібно відновити бокові стінки нігтя, які у нас скрутились. До речі, можете написати мені в коментарях, яка техніка відновлення архітектури або укріплення вам подобається більше за все. Бо особисто я дуже люблю працювати гелем в одну каплю, як на мене, це найшвидший спосіб відновлення архітектури, якщо нігті у нас не сильно в критичному стані. І, до речі, можете підписатися на мій інстаграм Levytskaaa_nails. По-перше, мені буде дуже приємно. А по-друге, в своєму інстаграмі я майстрам допомагаю працювати з гелем, розповідаю, як зробити легку або складну корекцію. І в моїй стрічці можете знайти повчальні відео щодо відновлення архітектури. Поки я тут з вами балакала, я вже дійшла до етапу відновлення бокових стінок, і зараз вже приходжу до етапу, коли я роблю цей неймовірно ефектний та гарний дизайн. В цьому дизайні немає нічого складного, вам потрібно лише зробити підложку в один або два шари гель-лаку чорного. Все залежить від того, яка в нього щільність. Я робила в два шари. І, звісно, вам знадобиться котяче око. В мене було від Saga Glow Cat, напевно, номер сім, не пам'ятаю. І вже магнітиком робите такий розсіяний блік, і виходить ось такий гарний і дуже ефектний дизайн. Ну ось і все, це відео добігає кінця. Ми зробили з вами ось такі коротенькі і дуже гарненькі нігті. А на кінець я хочу сказати, щоб ви підписувались на цей канал, підтримали мене лайком і в коментарях написали, як вам цей дизайн, зробили би ви собі або своїм клієнтам.